Всім доброго дня! Ось яка різниця між двохрічним і однорічним кущами ожини Black Gem. Як бачимо, тут уже він відплодоносив, це двохрічний кущ, один пагін, тому що брали коріння на саджанці. І вже починають на нижніх пагонах достигати ягоди. Тут ще на одному такі зелені. А оце у нас однорічний кущик. Сорт Black Gem. Отут тільки починає на верхівці червоніти ягода. Одна чорна є. А все решту, он, ці пагони тільки-тільки цвітуть. Уже цього року урожаю не буде на них. Не встигнуть. Ще там далі, тут полуничку досаджували. Тут також однорічний, бачимо зелені наверху. Це також однорічний, ще може якісь ягідки достигнуть. Там далі полуничка.